Житловий комплекс Felicity впевнено зростає, будується крок за кроком, поверх за поверхом і кожного дня наближається до вашої мрії. А сьогодні ми на будівельному майданчику, щоб розповісти вам про хід будівництва за травень місяць. Триває влаштування цегляної кладки п'ятого та дев'ятого поверхів секцій один три та один чотири. Завершено влаштування цегляної кладки сьомого та восьмого поверху секцій один три та один чотири.
Завершено влаштування віконних конструкцій третього та четвертого поверхів секцій один три, один чотири та п'ятого шостого поверхів секцій один чотири. Також уже завершено влаштування монолітних конструкцій парапетів другого поверху секцій один три та один чотири.
Завершуємо влаштування димохідних шидельних систем секцій один три та один чотири. Також триває влаштування вентиляційних блоків секцій один три. Завершено влаштування вертикальних монолітних елементів та плити перекриття першого поверху секцій один два, а також вертикальних конструкцій першого поверху секцій один один. З вікон ваших майбутніх квартир відкривається неймовірний краєвид на арену Львів. Тут справді відчувається масштаб міста, без зайвого шуму, але з усіма зручностями поруч. Житловий комплекс Felicity будується з думкою про ваш комфорт. До зустрічі у червні!